Розстріляна весна плаче сльозами білокорих берізок. Світ здригається від несамовитих вибухів, вогню та чорного диму, розпачу, крику та болю. Українське ніжно-блакитне небо стало враз страшним та непривітним. Це війна. Кожна війна несе в собі спустошення, біль, непоправиме горе, залишаючи по собі руїни, нові цвинтарі та гіркі болючі спогади.
Україну від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Гне та гне додолу вітер яворину, доля моя доля, ой сину мій сину. Кряче ворон в полі, вербонька схилилась, і матері сльози рясно покотились. Похилились верби, плакали тополі, защемило в серці доля моя доля. Калинові сльози землі. Іванопіль прощався із воїном АТО Сергієм Володимировичем Шатковським. Грудень 2016 рік. Плаче калина за втраченим сином, зрошуючи сльозами червоні кетяги. Сумують люди, riдають і несуть квіти. А із портрета на подвір'ї на прибулий люд дивиться променистими очима з щирою сонячною посмішкою й добротою молодий чоловік із фацько зачесаним чубом над чолом, ніби дивується прибулим. Іванопільчани навколішки проводжали в останню путь захисника України, односельчанина Олега Валерійовича Захарченка, жовтень 2022 року. Страшна звістка про загибель захисника України оповела нас смутком та жалобою.
Носівки прощалися з захисником України Василем Едуардовичем Лукасевичем. Березень 2022 рік. Словами важко загоїти болючу рану втрати. Надовго одягли чорні хустини мама Галина та дружина Людмила. Постійно щемить душа у батька Едуарда. Не стало гарного і мудрого порадника для двох синів – Богдана і Руслана. Сумна звістка знову прийшла в Носівки. Смертю хоробрих поліг на полі бою Сергій Валентинович Бадик, квітень 2022 рік. У важкому горі залишилась старенька мама Галина Броніславівна, дружина Олена, дві донечки Любов та Олександра, котрі вже ніколи не обіймуть тата, не почують його мудрих настанов та порад.
Дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Везуть дітей додому в домовинах, а там дощі за ними сльози ллють. Стають по черзі в селах на коліна, в містах стають, пошану віддають. Загинув ти на батьківщині, молоде віддав своє життя. Не всю любов відкрив своїй дружині, не долюбив ріднесеньке дитя. Батьки немов у пеклі побували, за день посивіли, добавили роки. До раю сина свого проводжали, і сльози в горі лилися з щоки. Собою ви закрили побратимів, пішли у вічність, щоб ми тут жили. Вже жалібні пісні від херувимів тепер між нами розвели мости. Яку ціну потрібно заплатити, щоб мир прийшов і скінчилась війна? Як горе нашим людям пережити? Біди багато, мрія лиш одна.
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги до поля, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий юнак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і хвилями лелеки повернуться живі. Тихо навкруги і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий юнак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду й долю нових поколінь, за тих, хто у волі далеко, і хвилями лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та іще нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема. Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Мамо, я живий, лише закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай, я буду поруч у грудях, де живе любов. Ти пробач мене, мамо, за гіркії сльози, за той біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив. Не жалій, моя нене, що я не вернуся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся, ти лишень свої очі здійми до зірок.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв на Сіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Дорогі наші земляки-герої, ви віддали своє молоде життя за Україну. Ви наша гордість і одвічний біль. Нехай Господь упокоїть ваші душі в Царстві Небесному. Герої не вмирають. Вічна пам'ять героям.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали, пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про них.